Христос Воскрес! Дорога українська родина! Яворина щиро здоровить вас із світлим і величним святом, Воскресінням Христовим. Сьогодні ми згадуємо найбільшу жертву, яку міг принести Господь. Він віддав себе на розп'яття заради життя людства. І ця жертва не про поразку, а про перемогу над смертю, про світло, яке завжди з'являється після темряви. Саме Воскресіння Христове дає нам надію на те, що і наша рідна Україна воскресне із руйнації і смертей, які приніс на нашу землю наш споконвічний ворог – московити. У цей день ми особливо глибоко розуміємо, як сильно відлунює ця Христова любов у серці кожного українця, у серцях наших воїнів. Бо вони, як і Христос, кладуть душу свою за побратимів, за родину, за народ, за батьківщину. І сьогодні, у цей величний день, ми звертаємося до Воскреслого Господа і просимо за кожного воїна, за кожного захисника і захисницю, за кожного українця.
Доброго дня, Ісус, знову тобі молюсь, в ранах душа моя, тіло у болях, прагне на волю мій дух. Ти доторкнись мене миром своїм й теплом, щоб пам'ятав твоє обличчя, голос пізнав, лиш покличеш. Я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, хто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, в тобі майбуття.
Сили дай вік пройти, хрест до кінця знести, не перейти на іншу дорогу, дай досягнути Бога. Віри, любові дай, щоби любить свій край, щоб вболівати за кожну людину. Боже, храни Україну, я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, ну хто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, в тобі майбуття. Я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, ну хто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, в тобі майбуття. Я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, ну хто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, в тобі майбуття.
Воскреси нас, Господи, з пітьми, воскреси, як Лазаря в суботу. Ми хоч грішні, та ми є дітьми, просто йдемо рано на роботу. Ми так прагнем повсякденних див. Ти їх твориш, Господи, Ти твориш. Поміж рік, лісів і жовтих нив кожен день з померлими говориш. Воскрешаєш душі з тенет і ховаєш в лабіринтах долі. Байдуже, що в нас є інтернет, ми і зараз лиш травинки в полі. Хтось пирій, а хтось червоний мак, хтось будяк, а хтось жасмин і дзвоник. Господи, який у літа смак і який в траві рухливий коник. Яке все красиве навкруги, лише ми якісь недосконалі, ми й друзі, ми й вороги, й під ногами жолуді опалі. Воскреси, о Боже, нашу суть, ми ж бо люди, хоч і дуже грішні. Розжени щоденну каламуть, хай знов родять навіть змерзлі вишні. Хай триває битва за врожай, ми все зможемо, коли ти поруч з нами. Поведи нас, Господи, у рай з зелен травами і білими снігами. Галина Потопляк.
Господи, це я, дочка Твоя, як довго-довго йшла до Тебе я. Я Тебе благаю і молю, почуй молитву, Господи, мою.
Господи, молю, спокуту грішним дай, зневіреним дорогу світлу дай. Дай усім терпіння і добра, мені ж дай пісню ту, що не вмира. Молю тебе, любий Отче, дай безкрилим крила, сильним мудрість, а деревам розмай. Я молю тебе, молю за мову скривджену мою, мою. Я так тебе молю, дай радості жалю і щастя дай всім тим, кого я так люблю, всім тим, кого я так люблю. Господи, молю, дай злому доброти, безумним розум, спраглому води. Дай усе, що так бракує нам, багатим совість, хліба жебракам. Господи, молю, спаси мій рідний край, моїм братам сліпим прозрінням дай. Дай глухим почути струм Дніпра, мені ж дай пісню ту, що не вмира. Молю тебе, любий Отче, дай безкрилим крила, мужнім силу, а деревам розмай. Я молю тебе, молю за мову скривджену мою, мою. Я так тебе молю, дай радості І щастя дай всім тим, кого я так люблю, всім тим, кого я так люблю.
Українці по всьому світу несуть у собі не тільки культуру, мову й традиції, а й правду Христової віри. Бо саме Господь своїм Воскресінням дав нам звільнення, і ми – нація вільних людей, яка ніколи не підкориться неправді, не зрадить правді, уміє відстояти свої права, свою незалежність і ніколи не забуває, хто вона і якого роду. А зараз пісня, яка стала символом нашого духу та нашої незламності, маніфестом сильних, незалежних і вільних людей, які не лише живуть на незалежній території, але й мають внутрішню свободу та знають, як бути собою. Це пісня «Вільні люди», яку створив гурт «Без обмежень» і яку виконає для вас український соловейко у далекій Португалії, моя добра подруга Тетяна Вітрук-Коваль, яка вміє лікувати не лише тіло, бо лікар, а й душу, бо є справжньою донькою свого народу, співає для нього і про нього. Христос Воскрес, вільні люди! Воістину Воскрес!
Знаєш, як плисти на течію серед нас, немає приречених, долю змінить час, нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирни ще раз, може пара фраз і в добрий час. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.
Бачиш, як світом захоплені волею, стояти невтомлені, вільні повсякчас, люди назавжди, вільні люди. Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди. І найнедобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, вільні люди, так було, так буде, вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.